Мешканці Вишгорода проти свавілля влади. Місцеві чиновники там видали дозвіл на будівництво багатоповерхівок на території лісу. Через це у місті масово спилюють дуби, яким уже більш як півстоліття. Чи припиниться знищення дерев у Вишгороді, на місці з'ясовувала Ольга Сас.
Ось цей ліс – одне із улюблених місць відпочинку мешканців Вишгорода. Однак тепер серед повалених дерев не погуляєш. За одну ніч тут знищили майже триста дубів. Раніше вишгородці називали цей ліс оазою через розмаїття рослин і тварин. Тепер звіряток тут зустрічають усе рідше. Сім'я пані Юлії останніми днями не може знайти ручних білок, яких вони регулярно підгодовували.
За последние четыре дня белок здесь нет. То есть они ушли где-то, спрятались. Может быть, срубили их дупла, я не знаю. М, То есть, но у меня дети, они для них как ручные животные. Мама, а где наши белочки?
Будівництво багатоповерхівок тут розпочали ще торік. Дозволи у забудовника є на п'ять гектарів землі. Вони зводять уже третю висотку. Однак місцеві запевняють, будівництво перейшло за межі дозволеного.
Когда застройщика остановили и пригласили прораба с документами, на документах была обозначена территория по вот те столбы, где хотят строиться третий дом.
За свої дерева, кажуть місцеві мешканці, стоятимуть горою. Протягом минулої ночі чергували в лісі, щоб знищення не продовжилось.
Там трупы деревьев лежат, понимаете? И вот эти люди, которые собрались, это предел. Вот, вот он наступил. Вы же, собственно, же вот свою жизнь рубите. Рубите кислород.
Шукати правди вишгородці вирішили у міськраді. Свого мера громада зустрічає палко. Про законність вирубки голова не говорить, на закиди щодо його причетності реагує не менш емоційно.
Вибачайте, але я ж знаю цих людей, нічого не зробив для Вишгорода, нічого. Ви представляєте? І воно командує і має право казати, що ніхто нічого не зроблено.
Натомість обіцяє, тепер уже дерев не чіпатимуть, щоправда, тільки на період розслідування.
Ліс не буде рубати, я вам відповідально відповідаю.
Справою Вишгородського лісу тепер займеться спеціально створена комісія.
Протягом певного часу депутатська комісія з'ясує, діяли вони в законний спосіб чи в незаконний.
Якщо забудовник таки порушив норми договору, йому доведеться сплатити штраф за кожен повалений дуб. Місцеві ж упевнені, поки йтиме розслідування, цього лісу може не стати. Ольга Сас, Павло Лисенко, новини телеканал «Інтер».